Щодо Коцюбинського, то я хочу підкреслити, що українські письменники і поети не були письменниками і поетами для Російської імперії. Вони мали бути ким-небудь: чиновником, посадовцем, вчителем, але тільки не українським письменником. Чи був Пушкін чиновником? Чи мав він десь служити, щоб якось прожити? Ні, він писав, він же ж легкий повеса. Нічого не робив, от зовсім не робив. А всі інші українські письменники мали. Я згадую Кропивницького, я згадую Карпенко-Карого. То він в поліції там служить, то він чимось займається, ремеслом якимось, звідки його витягують, щоб він в театрі служив і грав, і писав, і тому інше. Це те ж саме з Коцюбинським. Якби він був чистий український письменник, він і так багато, до речі, написав за свої 49 років, Коцюбинський.
До речі, так недовго прожив.
Да, але скільки він міг зробити, і, можливо, і прожив би більше. Ми постійно, ці українські письменники, під якимось гнітом, під якимось... А, до речі ж, за Коцюбинським слідкували постійно. Я згадав смішний випадок, ну як смішний, Коцюбинський повертався додому і бачить, біля дому хтось якийсь підозріла якась людина, особистість, і щось виглядає. Він бере, що там, трость чи що, і як його починає бити і тому інше. Виявилося, що це жандарм, який слідкував за його домом, за його будинком. Ну, за це на 3 дні <laughs> Коцюбинського до буцегарні <laughs> завели за те, що він побив жандарм. А чому поліція за ним доглядала? Ну, як доглядала?
За політичну неблагонадійність.
За те, що писав українською, був українським письменником. А всі, хто український письменник для Російської імперії був неблагонадёжный, потенційний зрадник.